Телефонує Наталя і каже: Тоня, ти казала, в 10 виключать. Кажу, а я що, винувата, <laughs> що виключили в 6 ранку? І вона нічого не встигла зробити, тільки зварила кашу для Айки. А я кажу, ну добре, я кажу, встигла рибку посмажити, тільки цибульку не піджарила, не підсмажила. Так що я кажу, прийду до тебе з сніданком. Ні, би сама прийшла, так треба Тоні йти. Ну, треба важить, піду. То я взяла, лишила собі дома 3 кусочки, а то всі забрала. Айчка, привіт. Ой, я забула тобі печення взяти. Наташ, привіт. Вроді через півгодини включать. Ага. Ні, ні, підожди. Підожди.
Я щас дам їй
Ой.
печенечко.
Та ну отож, забула.
Щас дам їй. А що я хотіла?
О, так що встигнеш обід зварить.
Та ну,
<laughs> Що ти там квіточки чіпаєш?
оце під отим вариться.
Ага. Вариться пекельно йому там.
Жарко там, я принесла сюди і оце зробила.
Угу, угу.
І два кущі воно того пересадила. Хризантеми туди.
Ага, ось.
І тюльпани посадила.
Ой, яка ти хазяйка.
А там же ж
Ага.
викопала.
Я зрозуміла. Наташ, давай поки тепленька рибка, та й поїмо, пішли.
Та ну пошли.
Думаю, раз <laughs> ти не встигла з обідом, давай з моїм сніданком. Ну, я й так збиралась риби принести, ну, а тепер разом поїмо. Ну, така, що ти хочеш?
Я біля шлангів була.
Ага, і я теж. Ну, я включала туман, а останнє вже потім пополивала.
Воно безполезно, Тоня.
Та, Наташ, ну, може, хоч не погорить.
Я оце викопувала оцю ж. Як вона називається?
Гортензія.
Гортензію.
Ага.
Тоня, каміння.
Ой, Господи, і поливаємо.
Камінь. Поливаємо, і воно оце полили, засиха, полили, засиха. Я на силу поодирала оті землю.
Ой, Боже.
Яке воно камінь.
О, Господи.
Воно, мабуть, ще хуже, що ми оце поливаємо та і все.
Так, а так засохне і пропаде.
А так теж пропадає. Я тобі кажу, я на силу викопала ті гортензії.
Ну, ладно, давай, поки тепленьке, ти любиш тепленьке, я знаю. Бо нема ж на чому гріть.
Та ну, борщ холодний.
<laughs> Та ну борщ, риби, тут хвата, Наташ, риби.
Хватить.
Та ну вполне, ти що. Я дома оставила 3 невеличких кусочки, а то все забрала, думаю, бо тут же й моргошка, Ну, понятно.
Хорошо. Сейчас я хоть умиюся. Жарко, Тоня. Это я не могу жить за цією жарою і все.
Та. Ну що ти, ще й завтра, і ще й буде, і буде.
Фух.
Так, я присаджуюсь. Розповідай.
Ти ж сказала, в 10 часов виключать.
Ну да.
Ну, думаю, зготовлю ж голубці собі, бо ще пропадуть у холодильнику.
Ага.
І думаю, цей кашу зварю. Тільки я кончаю садити, там та ж каша вмліваєш, там хорошо, понімаєш, більше, менше й менше.
Да, да.
На газовій як не робиш, а воно все одно ж дужче.
А воно бультихає.
А тут я поставила на 200, і воно так тільки булькає.
Ага.
Ну, думаю, хватить. Я вже оце цвіти, оці вже ж все пересадила. Думаю, зараз поставлю голубці. О, хай то я зажарку ж буду робити. Думаю, оці помидори ж потру на тертушку.
Ага.
Тільки я оту лавочку помила, а воно тільки бульки виключився світ. Ну, суки, думаю, щоб ви подохли, блядь, ви ж сказали, що у 10 часов, ідіоти ж виключите. Щоб ви подохли, кажу.
Чуєте, що вона витворяє ця Наташа?
Я не можу, розсердилася. Якби можна, то точно, що я не представляю. В мене немає <laughs> слова це.
Ой.
І все. Ну, думаю, в мене є борщ, ладно, поїм та помидори, та так і житиму. Коли ж. Ні, на що ті графіки пишуть?
Ну, бачиш, я ж тобі сказала, що в Вайбері написали, що у тих, у кого було внепланове відключення,
Чого вони його заразом не планують? Чого вони його не пишуть? На що вони брешуть?
а особливо в нас ще й газу нема.
Ой, у нас ще вчора є трубу перервали газову.
Пробили вроді. Кошмар.
І це хоча б на вечір вони дали.
Якщо дадуть.
І я не можу жити з ними, і все за цим світом в мене вже не вистачає енергії.
Ой, а цей прийшов.
Що ночі нема нічого, зараз я дам йому печенячка.
Прийшов. Дай, бо я ж не принесла. Дай, дай. Ночі немає. Я вже і павербанк, і все вже я витратила, і телефон вже не працює, нічого не працює.
У мене взагалі він, а мій телефон отам. Ще жду ж викачку ям.
А, сьогодні?
Та Ніхто не дзвонить, ну що за тим телефоном. Іди, Аєчка, до мене, я не на тебе, я не на тебе, моя зірочка.
Ай.
Іди до мене, йди.
Що, ти сердишся? Чи обіжаєшся?
На йому дай.
Давай. Давай, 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 давай. О, по одній, да?
Я отак по пів половинки даю, щоб він дужче балдел.
А, та ну, я по цілій буду давати, бо що ж те подивися. О, просто воно розкришиться, як я буду давати по половинки.
Моя зірочка.
О, і так упало вон кусочок. Давай, їж. Ох, і смачно.
Кашу поїв, цей не доїв, як його, оцього.
Ага. На ще.
Водичку п'є тільки свіжу, засранець.
Мой хороший.
Оце утром налила.
Ага.
Ну і стоїть, я ж у холодок її ставляю. Вчора вечором я то ж дала йому їсти, то він підійшов отут до екрану і стоїть.
Водички дай свіжої.
А я кажу, так у тебе ж є вода. Вилила я воду під оті цвіти, що погоріли.
Ага.
Наливаю води, він як став, півчаса п'є.
Ну,
Та чи що тепла вона, чи я не можу поняти, що він. Я ж кожне утро наливаю свіжу воду.
холодненький хотів.
Копаю. А я не нахальничай.
<laughs> У вікно заглядає. Іди водичку пий. Іди пий водичку, ай.
Вже десь загубила половину. А, навірно.
А що ти хочеш? Картошки накопаєш?
Та ну чи картоплину от тушу, чи я не знаю що.
А, да.
Так,
На чому ти будеш тушити?
ну,
На електро?
а, так у мене,
<laughs> Я ж тобі за що й говорю, в нас же газу нема.
А, гречки зроблю щас.
О, то саме проще.
Щас гречки зроблю.
Да. Отож, і в мене теж є гречка, думаю, якщо нагрію гречки в мікрохвильовки.
Гречку щас зварю.
А я не трогай мої тапки. А я не чіпай мої тапки. Не чіпай. Все, іди водичку пий. Іди, іди пий водичку. Чудо.
Уже більш не дам нічого.
Все, і так багато.
Воно кашу свіжу зварила, можу насипати. Так я ж знаю, що ти не їстимеш. Ну,
Та-да, все, пішов, пішов. Ні, крутиться.
<laughs> він щас ляже.
Крутиться. Кажу, як жарко, як жарко, да. Красунчик, жарко. Ух ти ж і чудо.
Ой, зарази та і все, оці електрики.
Фух.
На ГЕС Дніпродзержинськ стоїть і води немає. І чи того, і світу нема.
І світу немає. Ну, а що ти зробиш?
Через цей газ бомблять нас усіх. Через цей ГЕС. І немає світу.
Да.
Куди ж він іде, цей світ?
Це оті, що пізно ти, що й мені давала, да? Ну, в мене там декілька є, ну, цвітуть.
А в мене немає.
Цвітуть. Ну, так це вони ж попізніше. Та ну, Наташ, ти бачиш, що така спека. У мене всі томати печуться. Вчора Віки зібрала, не знаю, може з кілограм. Жовті, рожеві і червоні. Ну, оце так, знаєш, і черіко в жменьку. Кажу, Віка не буде, мабуть, на томати в цьому році. Ото, а вона каже, така борщ. Кажу, на борщ у нас на зиму, мабуть, хватить. Так що варіть і кажу, скільки хочете. Мене там Наталя каже, став каву. Кажу, а чого ти думаєш, що світло виключать? А вона каже, та ну їх.
Вони брехуни. Хоч за одну минуту все схвати.
Да, все. Так що кава мені готова.
Роблять ті самі оті графіки.
Ой,
Стидно сказати, куди їх поставити ті графіки, чи то оті їхні графіки.
так, плануєш же, може, прання включили, може, те бах і виключили. І що хочу сказати, що це аварійне відключення в 6 годин ранку. Ну, слава Богу, дали вже ось о, холодильник і кава, все запрацювало. Нам смачного. Це іде.
Ну так іди до мене.
Ага, ага.
А тієї немає.
Нема, нема. А це йде.
Я ж.
Красавчик Наталя йому тут смаколика дасть.
Ой.
І ми розходимося, бо вже дуже жарко, а вона ще роботи не зробила.
Оце так.
Все, Наташ, на зв'язку, я пішов. Так, мисочку забираю.
Хорошо, щас я. Да.
Все, пока.
Показує.
<laughs> О, яка тут дорожка, ось не треба й буватися. О, о.
Та да я хоч вийду.
Ага, годує, годує. Як за себе кинув. Ой, слюнявка.
Слюнявка.
Все, ой, ну тут гарно, а вже в літній кухні жарко. А тут ще можна. Так, ну поливай, Наташ, я вже все полила, а ми трішки.
Давай. Да, я ще в мене світ.
І ще світло є, так що можна ще й щось зробити.
Та я каші, навірно, щас Ой.
Гречку постав.
Так треба йти по манюню каструльку.
Ага, я поняла. Та ні, то моргошки.
Аня, то не тобі. Це вже Маргоші. А я.
Все, Аєчка, а я йди вже в підвал.
Ну, щас можуть забрати. Не.
Угу.
Щас можуть забрати.
Да, дивись, Наташа.
Свинюка така.
<laughs> Хитруля, глянь, да, бере.
Що, забрав? Та раз він побачив, то вже все.
Да, бере, бере. Ох і чудо.
Та ну, я знала, що він украде.
Ну,
Він же ж чує.
Моргошка хай сидить дома. Не було, значить, не попало.
Щас я піду возьму цей.
Виходь. А я теж піду ще яйця зварю, бо це ж в 10 виключать, Наташа, якщо по графіку,
Ой, не хуя яєць.
Ну, я зварю, хай на всякий случай.
Все кончилось, нема нічого.
Нема нічого, все.
Іди в підвал.
Куди ти пішов? Ая, ти куди пішов? Там нема нічого, вже ти все доїв.
Куди в кухню пішов?
Ага. Ой, чудо. Ая. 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 Виходь, там нема нічого вже. Ти все доїв. Наташ, пішов аж у кухню. Да. Ая, Ая, Ая. Виходь. Ну, виходь, де ти сховався? Оце тобі на. Ага. Ти то закривала вікна, а він пішов у кухню. Ну. Айка, ти де? О, Господи. Виходь, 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 виходь. Виходь, от хороший мальчик. Все. Все, все. Іди в підвал. Туди, отак. Іди в підвал. Все. Пішов, от умнічка. Все, там не так жарко, іди.
У мене все плаття мокре, як грязне.
Що ти кажеш?
Кажу, що ото ящичок нагодує корову.
Оце в нас тут ось Юра, коровник ми його називаємо, держи корову. І зараз взяв ящик той, що овочевий, да?
Ну такий середній, невеликий,
Ага, і потягнув, пішов косить траву.
не отой пак, а такий. Середній.
Ну, а головна коровниця ну, за фермою була, то вона ж зна, скільки коровка з'їдає, що той ящик, каже, нагодує. А чому ми оце тут сидимо? Оце ж нам газ повинні дати. І оце ми караулем сказали, ждіть. І оце отак ждать треба, бо вони ж заходять і включають. Ну, в мене там воно за двором. Надо Артему сказати, щоб теж загородив. Чого вони нам сказали, щоб за забором зробити отой розпределитель.
Ага.
Не знаю. Ну, я в хаті перекрила ж, звичайно.
Ну так треба було ніде не перекривати, треба десь оце, де оце ящичок і унизу.
Ну, оце, да.
<laughs>
Ну, вони мені там самі перекрили.
Ну, а це коли сьогодні?
Сьогодні зранку я вішала білизну, а вони йдуть і...
Ну, мені ніхто нічого не перекриває.
Ну, да.
Я відкрила, ну не перекрили.
Не, ну, сказали, ладно, <laughs> ти ж чула, що тобі сказали?
О, я кажу, оце перекрила, а тут. Ну, ладно, ми прийдемо відкриємо. Що ви відкриєте, як ви її не закривали?
Ну,
І тій закрили, і тобі закрили, а мені ні.
закрили, да, закрили.
Ой,
Вони будуть продувати, чи чорт їх знає.
що воно там трапилось, не знаю. І оце ми гуляємо. На дворі спека.
Казав Саша, в нас дощ. Кажу, які ви щасливі люди.
Щасливі люди, да. Наталя півлітра компоту випила. <laughs> Каже, це рибка. Це рибка.
Принесла риби жареної.
Наташа, зато ми не голодні, а так бачиш, що то світло вибили нам, то.
Я ж пішла поливати же ж.
Ага.
Поставила на 200
Ага. Ну це
температуру на електропечки. Ну і полила, а ще ж не закипіла ж нічого, ну все зробила, поставила і пішла.
прийшла, вона википіла.
Доходжу я <laughs> до погріба, чую, гореним воня. Приходжу, вона <laughs> згоріла.
О Боже, та що це робиться, Наташа? Ну я на 200 тільки зразу ставлю, а потім на 120.
У мене більш немає.
А, менше нема в тебе, то 200 і все?
Угу.
А, то погано.
Саме найбільше 2000 і саме найменше 200.
Ага, а саме менше. Ого.
А тоді, якщо то, воно виключається.
Угу. Ну, коротше, гречки нема.
Ні, я не гречку, я рис.
А, ти рис
Ну, я зразу взяла і перекинула його другу каструльку. Ну, не знаю, чи вонятиме, чи ні. Ну, вонятиме, ай поїсть.
Айк поїсться, як не вонятиме, добавиш соус або салат зробиш, та й буде добре.
Я не куштувала, я перекинула бігом. І думаю, ну це тобі, я ж недовго там була.
Ну, то ж не довго. А ти що, язик висолопила, тобі жарко, так іди в хату. Я навіть не закрила вікно, що з ними балакала.
Так, пішла я гляну, чого ж у мене цей виключився.
А, ну давай. Ну, якщо там слухаємо, вони ж, може, будуть стукати чи кричать.
Ну, це ж я почула, я з Сашою балакала і чую, що гепають. Я поняла, що відкрила бігом вікно, газовщики.
Угу.
Ну і що?
Угу.
Ну, відкрила.
<laughs> А ви не зайшли навіть. Ой, Боже. Ну нічого, може ж таки сьогодні дадуть нам газ.
Та дадуть, того що. <laughs> У мене вообще рада ж я, світ дали.
Що?
Думаю, побіжу ж бігом у хату скупаюся, бо сюди ж я налила ж холодної води.
А що ти скупаєшся, газу ж нема.
Включила, підлізла й стою, жду. Холодна й холодна, холодна й холодна.
Ну, це вже все.
Та чого ж вона холодна, світ же ж є. Так а газу то нема.
А газу ж немає, ну да.
Ну, вилізла. Так що треба ж хоча б хоч скупатися, ну диви, які в мене ноги.
Так ти ж там уже нагрілося в тебе на.
Та яка ти бистра бочка холодної води.
А, да? Це аж ввечері буде кип'яток.
Да, це ж аж вечором. Та я вчора не могла купатися.
Ну, да.
Я поняла, що там, думаю, видно, з відро води осталося.
Ну, поняла.
Гаряче. І що ти, не розбавиш нічого. І в хаті немає як скупатися. Та чуть не впатралася, як ота куриця.
Ой.
Ну, нічого.
Сьогодні вскочила, світ же ж є, вскочила в ту кабінку і стою.
Ага.
Тоді дійшло, така газу, ну світ є, така газ. Газ же ж то котел не включився ж.
Підожди, щас провірю, чи ще є світло, щоб ти даром ножки не била. Про газ ти хочеш?
Ага.
Ні, нічого не сказали. Сказали, що сьогодні включимо. І оце походили, повиключали, може, вони ввечері його аж включать. Так, зараз я подивлюся, чи є світло. Що ти, красуня? Ось тут у мене світло є, щоб не ходити далеко, а то вона щас піде, що там в неї. Є, Нат, є, Ната.
Є, треба йти, чого ж він виключив?
Ага, іди, Наташ.
Може, вже накрився.
Та ти ж.
Я тільки включила.
І він перестав.
Ну, я виходжу відкривати ворота, чую, перестав робити. Думаю, виключили світ.
Ні.
Ой, ой, жарко.
Да.
Я кажу, Саша, які ви щасливі люди, а ми отут кончаємося.
Це про Норвегію Наташа говорить, що там.
Каже, у нас дощ.
Отож, а в нас тут дощик і не намічався.
Бери.
Нехай, нехай я заберу, Наташа.
А оце мені жара не влияє.
Та, ти що, це вони мене виручили тут, оце, бачиш.
І оце треба їх всадити весною у тому.
Отак, да, у горщики отак. І хай собі. Бачиш, як гарно.
А те, бачиш, посохло.
Да. Ну, нічого.
Так це ж у тебе тільки чуть-чуть, а як в мене все на сонці.
Да.
У мене оце так взагалі вже погоріло. Та й той схватилося трохи, ну менше.
Угу. То й менше, да. Ну, нічого.
Та нічого.
Да.
Про це голоду не буде тобі.
Да. Ну що, не видно їх там?
Та нема ніде нікого.
Нема ніде нікого. А, ну он там стоїть і ходять аж в кінці. Оце ж воно там трапилось, поняла? Десь отам пробили. Чи що воно там зробили, не знаю. Вон вони там ходять. Ну, будем чуть як.
Каже оця сусідка моя.
Ага.
Ой, та включіть же ж нам газ, світу немає, газу немає, як же ж нам жить? А вона, включимо, бабушка, включимо.
Ага.
Бачиш, очек того поливаєш, а там засихає.
Наташ, я туди не достаю. Я, слава Богу, щось тут оце тобі хоч трішки. ФЕНДІ, пішли.
Я ж розчарувалася,
Та це ж спека така. ФЕНДІ, додому пішли.
що оце стільки грошей на оцю воду, і воно безполезне.
Да, і безполезно. Так, а світ? Наташ, світу немає, 509 гривень. Це
То нам по блату.
кошмар. За що 5?
<laughs> По блату.
Ой, ужас. Ага.
Світу немає і платимо гроші.
І більше, ніж 500.
Чорт його знає, як воно ще так.
Ужас.
Давай.
Давай.
Пока.
Пока.